Добре, добре, а як тобі таке? От ти виріс, так? І вже з собою дорослим ти майнув у минуле до іншої дорослої версії себе. Але, типу, ти тепер дівчина. І ти трахнув себе ж, а потім узяв і завагітнів. Тепер у тебе дитина. То ця дитина, типу, технічно ти? Чи. Йоу, чуваче! Гляди! Йоу покинь це, чувак. Яково незайманці. Здорово, мужик. Де ти був? Навіть ХЗ. спитай свою мамусю. Добре, бобре Що у ящику? Оця во то квиток до Вищої ліги. Сьогодні той день, коли ми станемо мужиками. М -м, пащі є новим, бро! Що за нах? Не будь таким стікуном, сіві. <світ> Ля, я навіть захист перетарабанив. Потримаю це, а я піду і заціню ці титанічні цитяндри. Mm. Привіт, хлопці. Тож. хто хоче бути першим. Погляньте на цього красунчика. Гадаю, ти вже готовий, тигрику. Ти вже колись бував секс роботом? Ні, нічого солоденький. Я ідеально підходжу новачкам. Тут взагалі хтось хоче потрапив? Ні, дякуємо, Ми пас. Тоді чим займемось? Станемо мужиками, вище ліга, вище, срань, так. Що ж, може, воно там? Так, держися туто. Так, типу, якось так, отак, ідеально. Ти можеш цепнути? Що це ти виробляєш? Ми моторимо скейт відео із секс роботом. Е, так, добре. Камера пішла. Сравс їхньої матері. Тож було просто очманіти. Лакі, ти це бачив. Не пожаліємо плівки. Котрощо! Погнали лакі! Ви ведете себе, наче йобані діти! А? Ау! Ви і є йобані діти. Зратись як епічно. Йоу, Лакі. Було б негарно просрати оце. Готуйся сконати. О, ти згигнувся. Точно в пику. Гей, досить! Воно липке. Гляньмо, як ти реагуєш на воду, лелечко. Лейло, Лейла, що за до зустрічі на займанці? Чекай. де мій скейтборд?